Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав для вас 10 кращих фільмів про виживання в дикій природі. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись, якщо ви ще не підписані. Також на каналі немає монетизації, і якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, задонативши на картку в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Літак, який перевозив працівників нафтової свердловини, зазнає аварії на безкрайніх просторах Аляски. Декільком щасливчикам вдається вижити, проте їхнє життя все ще в небезпеці, адже навколо на багато кілометрів немає жодної живої душі. Проте незабаром з'являється ще одна загроза – зграя голодних вовків. Щоб вижити, людям, які пережили катастрофу, доведеться вирушити в довгий і важкий шлях та вступити в бій з хижаками, які вважаються одними з найкращих мисливців у світі. Молодий ізраїльтянин Йосі Гінзберг, відслуживши в армії, вирішує залишити навчання і вирушає подорожувати світом. Через деякий час, опинившись у Болівії, Гінзберг приходить до усвідомлення, що похмурі походи відомими туристичними стежками не приносять йому задоволення. Якось чоловік на ім'я Карл, який стверджує, що досконало знає місцеві тропічні ліси, умовляє Йосі вирушити в похід, щоб знайти стародавнє індіанське поселення, де, за його словами, можна розжитися золотом. Зібравши невелику групу з 4 людей, вони вирушають в далеку дорогу. Ось тільки золотошукачі зовсім не розраховували на те, що у групі згодом розпочнуться розбіжності. Суперечки призводять до того, що група розділяється, і згодом безжальна стихія зовсім залишає Гінзберга одного проти непрохідних джунглів Амазонії.
Чоловік на ім'я Бен, лікар, якому до ранку потрібно бути в Балтіморі на науковій конференції. Однак він стикається з величезною проблемою, оскільки всі рейси було скасовано. В аеропорту він знайомиться з молодою жінкою на ім'я Алекс, яка зіткнулася з такою самою проблемою. Оскільки їм необхідно дістатися в одне місце, вони вирішують звернутися за допомогою до приватного пілота. На борту літака Алекс розповідає, що поспішає на власне весілля, і в цей момент літак втрачає керування. Алекс і Бену вдається вижити після падіння, проте вони опиняються серед засніжених гір, і ніхто не знає про їхнє місце знаходження. Американський китобійний корабель з командою в кілька десятків чоловік вирушає з порту в безмежні простори океану для виконання свого цільового призначення – полювання на китів. Через тривалий час китобійний промисел був перерваний атакою гігантського кита кашалота, внаслідок чого морякам довелося залишити борт судна і вирушити в одну з найнебезпечніших подорожей у їхньому житті. Моряки були змушені пересісти на рятувальні шлюпки та вести найжорстокішу боротьбу за виживання. У 1909 році науково-дослідницька експедиція під керівництвом Ейнера Міккельсена збирається довести, що на території Гренландії немає прихованого каналу, що об'єднує дві частини острова, щоб спростувати домагання американського уряду на північно-східній території регіону. Залишивши колектив експедиції на судні, Ейнар вирушає на сушу в компанії амбітного члена екіпажу Івера Іверсена. Дослідникам вдається знайти свідчення того, що Гренландія – цілісний острів, проте вони стикаються з величезними труднощами, коли намагаються повернутися на корабель. Борючись за власне життя, головні герої несподівано усвідомлюють, що вони залишилися зовсім на самоті, на безкрайніх територіях Гренландії.
Пі Патель зростав дуже допитливим хлопцем. Його родина в Індії мала власний зоопарк. Одного разу через фінансові труднощі вони вирішують переїхати до Канади. Проте вони їдуть не самі, а найнявши великий корабель, забирають із собою всіх тварин. Під час плавання судно потрапляє в дуже сильний шторм, і корабель зазнає аварії, під час якої виживає лише Пі та кілька тварин. Вони всі разом опиняються в одній шлюпці. Із зеброю та орангутангом хлопчик зможе порозумітися, проте крім них у човен потрапляє гієна та величезний бенгальський тигр. Еверест – велика неприступна гора, підкорити вершину якої мріє багато професійних скалелазів. Одна з експедицій на її вершину закінчилася справжньою трагедією, проте цей факт не зупиняє відважних альпіністів. Роб Холл довгий час мріяв підкорити цю неприступну гору, і одного разу йому надався такий шанс. Зібравши групу з найкращих альпіністів, він як ніколи наблизився до своєї заповітної мрії. Всі ці люди сповнені мужності та відваги, і вони не зупиняться ні перед чим, доки не піднімуться на вершину Евересту. Проте навіть якщо ця гора підкориться їм, чи зможуть вони повернутися назад живими та неушкодженими? У квітні 2003 року 27-річний альпініст Арон Ралстон вирушає у похід до національного парку Каньйолендс, не попередивши своїх рідних. Спочатку рухаючись у супроводі двох туристів, Крісті та Меган, він показує їм підземний басейн, після чого їхні шляхи розходяться. Карабкаючись поодинці вздовж вузького каньйону, хлопець незручно оступається, падає вниз з невеликої висоти і придавлює праву руку до краю ущелини 300-кілограмовим валуном, зрушити який поодинці неможливо.
Кеда – молодий син вождя племені, який вирушає з батьком на своє перше у житті полювання. Під час зіткнення мисливців зі стадом бізонів одна з розлючених тварин скидає хлопця зі скелі. Вважаючи сина мертвим, вождь веде плем'я додому, щоб встигнути принести добуту здобич до настання холодів. Проте хлопцеві вдається вижити. Самотній і поранений, Кеда вирушає у зворотний шлях, сподіваючись дістатися додому. Дорогою назад його атакує зграя вовків, під час якої молодому мисливцю вдається серйозно поранити ватажка. Проте замість того, щоб добити небезпечного хижака, хлопець вирішує зберегти йому життя. Група мисливців веде суворе життя в зоні нових земель Дикого Заходу. Полюючи на хутрових звірків, вони щодня наражаються на небезпеку з боку корінних індіанських племен, що ступили на стежку війни після того, як білі люди вторглися на їхню землю. Проте не тільки індіанці становлять небезпеку серед дрімучих лісів та нещадних боліт. Досвідчений слідопит Х'ю Глас під час однієї з розвідувальних вилазок стикається віч-на-віч з лютим грізлі і, отримавши в сутичці важкі каліцтва, виявляється при смерті. Замість того, щоб допомогти пораненому товаришу, його компаньйон Джон Фіцджеральд, вважаючи Гласа в нинішній ситуації не більш ніж тягарем, вирішує кинути нещасного вмирати серед лісів. Тягнучи пораненого до заздалегідь підготовленої ями, він вбиває сина Х'ю, який намагався заступитися за батька, після чого, забравши особисті речі та рушницю потерпілого, залишає бідолаху повільно вмирати. Проте неймовірна сила волі разом із лютою спрагою до помсти надала сил, які в останній момент витягли Х'ю з того світу. І тепер дика природа, лютий мороз і місцеві аборигени стикаються з непереборною силою волі самотнього вовка, який прагне кривавої відплати.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар з вашими улюбленими фільмами про виживання та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!